Добрий день, шановні колеги та усі, хто цікавиться мовою програмування Python. Сьогодні я, Буркін Єгор, хочу розповісти вам про те, як почати свій шлях у світі програмування на Python та як перевести свої ідеї в реальні проєкти. Перед початком будь-якого проєкту найважливіше визначити його ціль та сферу застосування. Чи це буде мобільний додаток для користувачів, система для обробки великих даних або простий скрипт для автоматизації повсякденних завдань. Ваш вибір визначить інструменти та підходи, які вам потрібні для реалізації проєкту. Після утвердження ідеї потрібно підготувати робоче місце. Python – це універсальна мова, але для різних задач можуть знадобитися різні бібліотеки та інструменти. Python славиться своєю простотою та читабельністю. Проте, незважаючи на це, необхідно добре розуміти такі основні поняття, як змінні, стрічки, списки, словники, умовні оператори та цикли. Це стане фундаментом для подальшої роботи. Використання функцій дозволяє уникнути дублювання коду та полегшує його читання та підтримку. А завдяки величезній кількості готових модулів та бібліотек можна значно прискорити розробку та використовувати перевірені рішення. Об'єктно-орієнтований підхід є ключовим для створення гнучких та масштабованих програм. Вивчення класів, об'єктів, наслідування та поліморфізму відкриває нові горизонти перед розробником. Для Єгора Буркіна та колектива компанії писати код – це лише половина роботи. Щоб переконатися, що все працює належним чином, потрібно вміти писати тести. Засоби Python для тестування, такі як Unittest або Pytest, допоможуть вам в цьому. З усіма набутими знаннями та вміннями ви готові до реалізації свого проєкту. Ітераційно вдосконалюйте свій продукт та отримуйте задоволення від процесу програмування на Python. Не забувайте про важливість постійного самовдосконалення і навчання. Технології швидко змінюються, і той, хто залишається в курсі нововведень, завжди залишається на крок попереду. Будьте відкритими до нового, обмінюйтесь досвідом з колегами та спільнотою, і ваша пристрасть до Python принесе вам не тільки професійні досягнення, але й особисте задоволення.